Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Без будь-яких попереджень та пояснень. На Перемозі звели паркан у прибережній захисній смузі. ай ті-фахівці висадили понад три десятка сосен на Монастирському острові. Нове вуличне фортепіано у Дніпрі. Школяр самотужки встановив власний інструмент у парку Глоби. чотириста сорок шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав сорок один авіаційний та одинадцять ракетних ударів, здійснив сімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбувалося сорок шість бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Докладніше про ситуацію на лінії фронту дивіться в традиційній мапі.
За даними Генштабу, лінія фронту залишається під вогневим ураженням противника. На Куп'янському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Синьківки. Завдали авіаційних ударів в районах населених пунктів Вільшана та Кислівка. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Табаївка Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Ямпіль та Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області, Спірне та Берестове Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Григорівка, Богданівка та Предтечине. Завдав авіаційних ударів біля Іванівського та Ступочок. Від ворожих обстрілів постраждали одинадцять населених пунктів на Донеччині. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки. Здійснив обстріли населених пунктів Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка та Пречистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Кізомис та Станіслав Херсонської області. Здійснив обстріли близько сорока населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, Золота Балка та Веселе Херсонської області та місто Херсон.
На Дніпропетровщині ніч минула без обстрілів. Однак близько опівночі окупанти запустили безпілотники за північно-східним напрямком. В результаті бійці повітряного командування «Схід» знищили чотири шахеди та один розвідувальний безпілотний літальний апарат «Орлан десять». Ніхто не постраждав. Знову акція протесту на Перемозі шість. У неділю люди вийшли на мітинг. Причина – встановлений без будь-яких пояснень паркан. Мітингувальники були впевнені, за парканом незаконне будівництво. Люди вимагали залишити у спокої їх зелену зону. Проте комунальники, які були присутні на акції, наголошують, паркан лише необхідність задля ремонту зливової каналізації. Докладніше дивіться у сюжеті.
Відкіля гроші, скільки грошей і так далі. Відкіля такі суми, розумієте?
Я вам кажу, дивіться, я зрозумів ваше питання, зрозумів.
Тому що це мільйон, шістнадцять мільйонів, розумієте, да? Під час війни, під час війни на поточний ремонт.
Тому договір є у вільному доступі. Тут детальний перелік робіт. Я вам його дам, ви його вивчите, ви його завантажите. Там розписано все, скільки що коштує. Нічого ніхто не приховує, я зрозумів.
Більше шістнадцяти мільйонів, щоб ви розуміли.
Так.
А паркан у нас більше мільйона. Він боїться цього це сказати, бо завтра, знаєте, буде стояти.
Мешканці Перемоги шість обурені і вартістю ремонту колектора, через який буцімто і встановили паркан, і самим парканом, що звели без будь-яких пояснень. Кажуть, це чергове ігнорування їхніх інтересів. Вже не перший рік містяни відстоюють територію узбережжя, яка належить громаді. Будь-які роботи в прибережній захисній смузі викликають у людей відповідну реакцію.
Треба, щоб влада нас чула. Якщо влада нас не буде чути, не тут в місті в Дніпрі, не там в місті в Києві, ну, тобто, ну, куди ми до чого прийдемо, за що ми зараз, ну, боремо, боремося? Тому треба насамперед, щоб влада нас почула. Як вона нас почує, будемо дивитись.
Найбільше людей обурює, що влада, яку вони обрали, діє самовільно, без узгоджень зі своїми обранцями.
То ми бачимо, як у нас на житловому масиві Перемога шість розростається будівництво різними суб'єктами господарювання, то чи то під частні приватні підприємства, чи то влада щось робить. І немає, не бачимо жодного документа про те, як ці роботи впливають на довкілля. Коли йде будівництво настільки масштабне, то назвати це, наприклад, поточним ремонтом, як вони називають, ну це дуже важко. Люди не бачать жодної інформації про це. Нам всім кажуть, ідіть в Прозоро, дивіться там договір. Так окей, взяли, наприклад, договір. Там немає, наприклад, навіть розкладу, коли ж які роботи будуть проводитися. Там є просто термін договору, до якої чи дати він дійсний, і все.
Щодо нагальної потреби ремонту, то, за словами комунальників, є акт обстеження трубопроводу, який свідчить про його технічний стан як такий, що потребує ремонту. Документ нам не показали.
А де, а де є цей акт? Чи, чи є в Прозоро цей акт? Акт обстеження?
Він не має там бути.
А де він є?
Ну, якщо ви звернетесь до департаменту благоустрою, ви його отримаєте. До замовника. Це підземна комунікація. Тобто буде вирито котлован, буде демонтована стара труба, влаштовано нову, засипано, Повернуто до того стану, як, як воно було до початку ремонтних робіт.
Адвокат Василь Підлужний впевнений, міська влада діє поза правовим полем, адже немає як документів на встановлення паркану, так і дозволів на земельні роботи.
Насправді, скоріш за все, це є капітальний ремонт. Но для того, щоб це можна було провести під час воєнного стану, його не можна провести під час воєнного стану. Заборонено фінансувати такі видатки, капітальний ремонт. Це назвали ремонтом. Оскільки вони це називають поточним ремонтом, вони таким чином намагаються обійти процедуру, які пов'язані з капітальним ремонтом. Бо якщо б це був по документам капітальний ремонт, то безумовно там повинна бути і табличка, і виконавець, і дозвіл.
Стару трубу радянських часів планують поміняти на нову з більшим у десять разів діаметром, відказує представник управління по ремонту та експлуатації автошляхів. Обіцяє, ділянку мають завершити за два-три місяці.
Ось ось знаходиться колектор, це старий колектор, який відводить зливові води з набережної Перемоги, з масивів на до річки Дніпро. Зараз, отут ви бачите, вже почали копати котлован. Цей колектор буде замінено на колектор більшого діаметру. Таким чином буде вирішено проблему підтоплення житлових масивів, проспекту Героїв, набережної Перемоги, поліклініки.
Благоустрій території, будь-які роботи мають здійснюватися в законному порядку, зауважують мітингувальники, з попередніми громадськими слуханнями, консультаціями з екологами, біологами та іншими відповідними фахівцями. Людей ображає, що під час війни вони мають ще як ніколи пильнувати за збереження місцевої екосистеми.
Зараз на очах усіх мешканців Перемоги відбувається беззаконня, і це дуже важко дивитися на це спокійно, нічого з цим не діяти. Мене особисто дуже обурила ситуація, коли був серйозний обстріл, і у нас вимкнулася скрізь електроенергія, ми не мали води, і люди всі в шоці після безсонної ночі стояли тут в чергах за водою, а Січ пиляла дерева. Це було у наприкінці листопада.
Ми з чоловіком тут раніше дуже часто гуляли, три роки ми на цьому а, жилмасиві живемо, але зараз, чесно кажучи, припинила трошки тут бути через те, що коли дивишся на це, ну боляче дивитися. Проблема з екосистемою, те, що засмічується річка, те, що вирубуються дерева, тому я цього не хочу, мене ніхто про це не питав. Я хотіла би, щоб почули громадян, нас, жителів цього жилмасиву, цього міста.
Серед вимог мешканців Перемоги шість – прийняття рішення щодо створення заказників. Відповідні документи на два природоохоронні об'єкти активісти вже погодили в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України та в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Тож справа стоїть лише за міською владою. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Понад два мільйони нових дерев. На Дніпропетровщині висадили рекордну кількість саджанців за останні п'ять років. Цієї весни філії Східного лісового офісу посадили два мільйони двісті вісімнадцять тисяч нових дерев. Раніше, повідомляють в Держагентстві, висаджувалося вдвічі менше саджанців. Крім того, у філії Дніпровське лісове господарство висадили більше трьох тисяч сіянців. Додають, з міркувань безпеки у Запорізькому лісовому господарстві цієї весни не створювали лісових культур. Проте вони мають плани на осінню висадку. Понад три десятки кримських сосен. ай ті-фахівці долучилися до акції «Дніпро квітучий» і висадили дерева у самому центрі Дніпра, на Монастирському острові. Локацію обрали, кажуть, не випадково, адже це улюблене місце відпочинку не тільки для них, а й для багатьох дніпрян. Як айтішники сосни висаджували, дивіться далі.
Олена – проєкт-менеджерка однієї з ай ті-компаній Дніпра. Каже, частенько прогулюється Монастирським островом. Під час однієї з таких прогулянок в обідню перерву колега запропонував підключитись до озеленення рідного міста.
І ми з нашими колегами ми зібрали кошти і реалізували цей проєкт. Сьогодні, до речі, так нам пощастило з погодою. І ми взагалі дуже раді, що нам все ж таки вийшло реалізувати висадку дерев. І ми сподіваємося, що вони приживуться тут. Ми плануємо приходити, дивитися і дуже сподіваємося, що ніхто не зруйнує дерев, не викопає і не зробить ніякої шкоди.
Висадити дерева прийшли не тільки ай ті-фахівці, а ще й їх сім'ї, які теж вирішили зробити свій вклад в озеленення міста.
Разом ці локації обрали, тому що ви ж знаєте, що дерева не можна садити там, де завгодно, треба дивитися на тінь, на ґрунт, щоб він був більш для цього підходящим. Показують, як це правильно зробити, як правильно поливати, як правильно висаджувати ці ялинки. Ну, тобто це така, мені здається, дуже гарна в нас вийшла колаборація.
Приєднатися до загальноміської акції може кожен дніпрянин. Це допоможе зробити Дніпро дійсно квітучим, каже Катерина Гришина. Олексій Файний, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Більше музики у парку Глоби. В Дніпрі з'явилося ще одне вуличне фортепіано. Його встановив школяр Олександр Немцов за власні кошти. Тепер зіграти на вуличному інструменті може будь-хто, хто прогулюється парком. По його клавішах вже пробіглась Дар'я Міненко.
сімнадцятирічний дніпрянин Олександр Нємцов вже більше десяти років захоплюється музикою. Грає на клавішних інструментах, робить кавери та створив власну збірку нот. За словами хлопця, на початку війни з'явилося бажання ділитися своєю творчістю. Саме тому вирішив встановити фортепіано у парку.
У нас місто майже мільйонник, а інструмент тільки один. Чому б не встановити ще? Так і з'явився ось цей прекрасний інструмент тут.
Хлопець порівнює фортепіано з симфонічним оркестром. Каже, жоден музичний інструмент не може подарувати такий об'єм емоцій слухачам, як цей. Олександр розповідає, робив кавери на пісні популярних українських виконавців, ділився ними в соціальних мережах і саме так його помітили такі зірки, як Алєксєєв, Монатік та інші.
З Монатіком навіть е, минулого року я переміг у його конкурсі, який він започаткував на початку війни для підтримки творчих українців у різних жанрах. Е, ну, так це і мені допомагає, і для артистів теж, я думаю, цікаво.
Дніпряни позитивно відреагували на ідею хлопця. На їх думку, це гарний спосіб відволіктись від жахливих подій в країні.
Я думаю, это хорошая идея, чтобы, а, например, люди, которые а, из тех городов, которые ам, подверглись а, терроризму России, ам, сюда приехали и м, поиграли, ну, навыки свои развивали. Я думаю, что э, живая музыка, наоборот, придает э, какой-то атмосфере прогулки в парку.
Такі клавішні інструменти Олександр мріє встановити по всьому місту. Для цього залучає таких же любителів вільної музики. Підтримати його ініціативу можете і ви. Всю інформацію можна знайти за ку ар кодом, розміщеним на фортепіано. Дар'я Миненко, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
шістнадцять лайфхаків, як не втрачати оптимізм у воєнний час. У Дніпрі провели майстер-клас для матерів з числа В П О. Організував захід благодійний фонд «Добро тут». У спікерки запросили Маргариту Січкар. Бізнес-тренерка, письменниця, благодійниця та організаторка майстер-класів давала лайфхаки для матерів, які разом з дітьми були вимушені тікати від війни. Практичні поради від фахівчині слухала й Ліліана Костяна.
Для мене дуже слізлива почалася війна. Я виїхала, вийшла пішки, пішки з Маріуполя сімнадцятого березня, шістнадцятого березня, і сімнадцятого я вже була в місті Дніпро.
Людмила розповідає, як тікала з Маріуполя. При собі ділиться. Мала лише маленьку сумку, два паспорти та деякі ліки. До цього майже місяць вона зі своєю родиною жила в підвалі. Маючи хоч якийсь шанс на порятунок, скористалась ним. Жінка йшла пішки полем, не розуміючи, що буде далі.
Такі, як я, були ще люди, бо не всі їхали на машинах, ми йшли пішки.
І нас підібрали люди. Мене теж підібрав мій друг, мій кум, я йому дуже за це вдячна. Він в прямому сенсі мене, мене вивіз і спас.
Людмила на власному досвіді відчула, і що таке життя під постійними обстрілами, і як то відновлювати моральний стан у тиловому, але чужому місті. Тож як важливо триматися під час війни, знає не з чуток, і вирішила допомогти і іншим жінкам. Спільно із благодійним фондом «Добро тут» у Дніпрі влаштували майстер-клас «шістнадцять лайфхаків, як не втрачати оптимізм у воєнний час».
Ми працюємо вже цілий, цілий рік, і ми зрозуміли, що для того, для того, щоб люди мали змогу якнайкраще соціалізуватися, нам потрібен саме такий майстер-клас. Саме з такою, можна так сказати, бізнес-тренеркою.
Андрій Палкін додає, до заходу готувалися протягом двох місяців, аби дати дійсно корисні поради і дієві інструменти для матерів з числа В П О. Запросили відому українську бізнес-тренерку Маргариту Січкар.
Це у меня пятый, условно, город, в котором я провожу этот мастер-класс. Поэтому первый был город, это был Ивано-Франкивск, второй город был Львив, потом Винница, Киев, вот это пятый.
Маргарита розповідає, вже після першого майстер-класу отримала схвальні відгуки. Нині українкам потрібні практичні поради, якими вони зможуть користуватися і в повсякденному житті.
Это такие поради, які можно применять уже вот прямо здесь и сейчас. То есть ничего сложного в этом нет. И, казалось бы, очень простые э, такие решения, которые я сегодня дам, их пятнадцать будет, которые помогли мне. Э, Я испытала это все на себе, и я хочу сегодня э, поделиться этим с людьми, и я уверена, что многим станет легче уже сегодня.
Відвідувачки майстер-класу впевнені, отримані знання точно стануть їм у нагоді.
Ну, тому що зараз, я думаю, майже кожна людина столкнулася з таким стресом, що як жити далі, як будувати своє життя на новому, на новому місці. Будемо пробувати, бо поради не діють без практики, тому треба практикувати.
Однією із найважливіших порад ведучої майстер-класу було зберігати спогади, аби не ховати всі жахіття у підсвідомості, а проживати їх. Костяна Ліліана та Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихої ночі та гарних новин. Побачимося!